Дихромат амонію розкладається на оксид хрому трьохвалентний, на газ Ен О два та водяну пару.
Своїм фільмом костопільські школярі наочно продемонстрували глядачам різноманітні хімічні реакції. Вони намагаються добути кисень з перекису водню та влаштовують в лабораторії міні-вулкан. Тепер свою відеороботу вони представили на обласному конкурсі дитячого кіно та телебачення «Веселка». Його проводять з метою популяризувати кіноаматорську справу серед молоді у всіх куточках нашого краю.
Щоб е, діти, які проживають не тільки в обласних центрах, а й в сільській місцевості, мали змогу долучитися до великого мистецтва кіно.
Судді по черзі переглядають запропоновані стрічки. Загалом учасники конкурсу надіслали двадцять п'ять відеоробіт. Хтось на кшталт костопільчан відзняв навчальні та документальні стрічки. Інші нарізали відео під музичну композицію та змонтували відеокліпи. А дехто наважився створити свій мультфільм.
Любить, не любить, не любить, не любить, облітає світ. Любить, не любить, не любить, не любить, ні.
Кіномистецтво на Рівненщині стрімко розвивається, радіють організатори, адже поряд із роботами початкового рівня з'явилися фільми, відзняті професійними камерами та змонтовані на найсучаснішій апаратурі.
В певний час практично до нуля зійшов цей конкурс, тому що роки були такі відповідні. І зараз, от уже, мабуть, років десять ми бачимо, як цей напрямок набирає обертів у нас в області. І це дуже радує.
Переможців визначають у восьми номінаціях. Їхні роботи візьмуть участь у всеукраїнському етапі конкурсу. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».